Бюро економічної безпеки України – це абсолютно нікому не потрібний безтолковий орган, це податкова міліція з новою вивіскою. Дуже багато органів кошмарили бізнес. Тобто менти приходять, СБУшники приходять, податкова приходить. Іван Петрович, будучи там директором Д П «Йо-майо», пи бабки. Закон про перезавантаження БЕБ досить істотно обмежив багато процесів і всередині БЕБ, і конкретно нас. Всі органи, які ми створили з дві тисячі п'ятнадцятого року, можна закрити, і держава не помітить різниці.
Тарасе, привіт!
Привіт.
Недавно комісія з проведення конкурсу на посаду голови БЕБ нарешті визначилася з кандидатом і буде рекомендувати Кабміну детектива НАБУ Олександра Цивінського. Чи знаєш ти його і що думаєш про це призначення?
А я його не знаю. Він, наскільки я знаю, навіть з ер ге ка НАБУ не сильно перетинався. Але виглядає він як фахова людина, і на фоні всього того, що було на конкурсі, це, мабуть, одне з найкращих рішень, тому що все інше також викликало питання. І хто краще, набушники чи непонятні типи, мабуть, краще набушники.
Конкурс тривав доволі довго, і чи є в ер ге ка БЕБ зауваження щодо того, як він був організований?
А, ну, загалом ми не сторона конкурсу. Так сталося історично, що в тексті закону про перезавантаження БЕБ там е, ер ге ка не приймає участь у самому виборі директора. Тобто директора вибирають міжнародники три штуки і представники там від уряду три штуки. Відповідно, ідея в тому, що кворум чотири людини з шести, інакше засідання не відбувається, а рішення достатньо трьох міжнародників. Тобто міжнародників голос превалює над нашими місцевими аборігенами. От, і це дуже добре зіграло в цій ситуації, тому що дійсно було намагання саботувати конкурс, бо декілька разів представники уряду не приходили на засідання, то там, там не вистачало і папірчики від ес бе у і так далі. І врешті-решт, під тиском міжнародних партнерів все відбулося, їх зібралося якраз рівно четверо, і вони е, в онлайн-режимі проголосували по всьому списку фіналістів, хто виходить в передостанній тур. В передостанній тур вийшло дві людини, дві людини із НАБУ, а в останній тур вийшла одна людина із НАБУ. Все.
Можемо говорити, що там були якісь маніпуляції при проведенні конкурсу?
Там є ряд нюансів, тому що деяка частина кандидатів е, подала або готується подати позов там про невизнання результатів і про претензії до конкурсної процедури, тому що там дійсно не дуже очевидно, яким, як саме відбувався неавтоматизована частина конкурсу. Тобто там була Автоматизована частина, де людина сідає перед комп'ютером, клацає там щось, і йому малює там рейтинг. І були, відповідно, творчі завдання, тобто там, е, як це, шкільний такий домашній твір, там от на вільну тему, от, якщо ви були б там директором БЕБ, у вас було таке трапилось, що б ви робили? І люди писали якісь там свої бачення цього. І комісія це якось оцінювала. І от у тих кандидатів, хто не набрав за результатами останнього свого туру саме тестувань високий бал, в них виникло питання, чого от мене оцінили погано, а когось оцінили добре. І навколо цього, можливо, буде якесь ще судове там розбирательство, можливо, не буде.
Що, на твій погляд, як голови Ради громадського контролю профільної, треба зробити для того, щоб бюро працювало адекватно?
Бюро економічної безпеки України – це абсолютно нікому не потрібний безтолковий орган, який замінює собою податкову міліцію, кажучи про те, що вони відрізняються від податкової міліції, бо в них є аналітична функція. На жаль, за результатами діяльності БЕБ можна сказати, що в їх аналітичній функції кореневе слово – це не аналіз. Тому просто це податкова міліція з новою вивіскою. Тобто ідея була яка, що, значить, дуже багато органів, а на той момент їх було десь на три менше, ніж зараз, кошмарили бізнес. Тобто, значить, менти приходять, СБУшники приходять, податкова приходить, ну і якби всі по очереді. Це дуже ображало український бізнес. Український бізнес хотів, щоб до них приходив хтось один. А такі, типу, нам треба зробити, щоб був єдиний орган економічної підслідності. Якби там був хтось не повний дебіл і просто задав собі питання, от, а як досягається виключно економічна підслідність? Проста відповідь – ніяк. Досягнути це шляхом змін до Кримінально-процесуального кодексу, там чітких критеріїв, ще якоїсь лабуди неможливо. Це просто тупо дебільна ідея. І е, з дві тисячі п'ятнадцятого року купу забавних людей бігали, ну, мріяли там, я не знаю, там, за мир у всьому світі і за виключну економічну підслідність. От будували таку херню е, на дивній гіпотезі, бо я коли запитав, кажу, в автора першого законопроекту, це була служба фінансових розслідувань, це був перший драфт цього закону про БЕБ, сонячний, по-моєму, дві тисячі п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік. То там ідея була дуже проста, що некорумпована, незалежна, компетентна Генеральна прокуратура буде визначати і реалізовувати виключно економічну підслідність, розбираючись в цьому, чому ця справа не СБУшна, не ментовська, а буде саме в БЕБ. От таке було сподівання ще тоді, що, значить, прокуратура буде нормальна, вона розбереться і все буде працювати часики Швейцарія. І очікувано не вийшло.
У нас зараз вже новий генпрокурор, буде новий голова Бюро економічної безпеки.
Чи є шанси на те, що воно поїде?
Так воно, воно просто тупо побудовано. Ну, тут, ну, тут е, ну, суто ідеологічно, да? Тобто, е, от основний приклад, на якому я поясню, що в чому проблема БЕБ. От давайте конкретно, да? От візьмемо конкретний, простий, тупий приклад. От ми, значить, там прокуратура, да, і вона тут пишуть заяву, що там е, е, Іван Петрович, будучи там директором Д П хуй-моє, пиздить бабки. Ми такі, дуже хуйово, треба з цим щось робити, ми державник. Такі, добре, ми, значить, це та щас слідчим дамо задачу, давайте розбиратися. От Іван Петрович, будучи директором державного підприємства, пиздить бабки, що робить з ними далі? Ми такі, Іван Петрович пиздить бабки, е, кидає їх на конвертаційний центр, щоб отримати кеш, і купує собі поршак. Що ми тут бачимо? Тут може бути підслідність Е, Ес Бе У, якщо він директор державного підприємства в сфері оборони. Тут є підслідність БЕБ, тому що для того, щоб відправити бабки на конвертаційний центр, йому треба не сплатити податки. І, вочевидь, тут є підслідність НАБУ, тому що він зловживає своєю владою для того, щоб пиздити бабки. Якщо Іван Петрович, наприклад, би, е, працюючи в Міністерстві оборони, продавав би ліс з державного підприємства, який там є декілька лісгоспів на балансі Міноборони, то його мало ловити, ловити мусора, тому що питання торгівлі лісом – це питання Ем Ве Ес. А якщо б Іван Петрович в процесі торгівлі лісом дав мусорам хабар, то його б ловив Де Бе Ер. Тобто це модельний тупорилий приклад, який пояснює, що хто завгодно може розслідувати що завгодно. Ідея сама, вона абсурдна. Методи її досягнення також абсолютно ідіотські. Ну і те, як сформований зараз кадровий склад, він теж, ну, просто повна.
І яка перспектива?
Це ж питання, як це тактичне і стратегічне. Тобто, якщо ми кажемо тактично, то якщо вже з'явився орган, в нього, в нього з'явились повноваження, які можуть впливати там на економіку країни, там на бізнес, то з цим доводиться щось робити, і якщо він вже існує, то давайте його там перезавантажувати, там якось докручувати, щоб він якось працював. Стратегічно всі органи, які ми створили з дві тисячі п'ятнадцятого року, можна закрити, і держава не помітить різниці.
Попередній директор фактично а, був знятий з посади е, через конфлікт і через те, що не зміг знайти спільної мови із громадськістю і, зокрема, з Радою громадського контролю, з тобою.
Він просто якби зайшов на посаду, дуже багато почав про себе думати зайвого і зробив там просто Black Friday у БЕБ. Відповідно, він казав, що, ну, типу, Вадим Іванович, альо, ну так не буде.
Він вирішив, що так буде, і ми послідовно висвітлювали і шукали всі його порушення, які ми розсилали в комітети Верховної Ради, в Кабмін, в Офіс президента, міжнародникам, накопичуючи загальну обізнаність навколо того, що з БЕБом не так. І коли цього накопичення стало дуже задофіга, воно роздавило Вадима Івановича.
А чого ти очікуєш від нового директора?
Ну, насправді все дуже просто. Йому треба просто ходити на роботу і виконувати закон про перезавантаження БЕБ. Там досить понятно все написано. Тобто, в той момент, коли він призначається Кабміном, в нього є три місяці на те, щоб написати, сформулювати і затвердити процедуру переатестації всього БЕБ. Тобто, весь БЕБ має бути перетрушений, з'ясувати, хто там повний гамадріл, хто не зовсім повний гамадріл, і повиганяти їх всіх нафіг. І тих, і тих. Тобто, якщо ми кажемо про те, що там зараз десь там тисяча двісті співробітників, от, ну, це там проводить, я думаю, десь там два роки.
Ер ге ка якимось чином може впливати на цей аудит, кадрові е, трансформації, зміни? Ви якось дотичні до цього процесу?
Технічно немає заборони, щоб хтось з ер ге ка доєднався до складу комісії про переатестацію і перетрушував разом з ним на цей БЕБ, там виганяючи всяких діятелів.
А чим зараз взагалі займається ер ге ка БЕБ?
Закон про переатест... перезавантаження БЕБ досить істотно обмежив багато процесів і всередині БЕБ, і конкретно нас. Тобто у нас три основні функції. Це кадрова комісія, це дисциплінарна комісія і це там розгляд звіт, звіт, річного звіту, там, і якась взаємодія з БЕБ. Е, ну, давайте подивимось. Значить, на, поки не обраний новий директор, кадровий набір був зупинений. Розгляд дисциплінарних скарг, я не знаю, чому воно так сталося в тексті закону, але дійсно так і сталося, зупинений. І, відповідно, ну, річний звіт, основна ідея якого це оцінити роботу директора БЕБ. І якщо ми даємо як ер ге ка негативний висновок, Кабмін дає негативний висновок, то там потім можна розглядати питання про його звільнення. Якщо у нас за останній там рік е, чотири рази мінявся, ні, три рази мінявся, і одна людина була двічі тимчасово виконуючим обов'язки директор, то від того, затвердить йому хтось цей звіт чи не затвердить, він не йде з посади, бо він на тій посаді Т В О. Тому якби, ну, ця функція теж, вона, на жаль, не працює. Тобто зараз, як тільки починає працювати директор, оживає повністю дисциплінарна комісія, куди ми даємо делегатів, оживає кадрова, але там є перехідний період, що там знову ж таки там щось в ній буде робити міжнародники, щось в ній там будуть ще якісь делегати, там ще поки відкрите питання. Ну, хоча б річні там звіти і історія про там реакції на скарги і так далі, вона буде грати, ну, більш широко, тому що це вже буде е, стосуватися все ж таки директора, А не абстрактних Т В О, які сьогодні є, завтра немає, які там скарги бізнесу. Ну.
Як ти думаєш, коли ці зміни стануть помітні суспільству?
Для того, щоб були помітні якісь зміни, варто мати певні очікування. Ну, тобто ми ж маємо з чимось порівнювати, що було так, стало так. Та? Відповідно, ну, перше, що там відбудеться, там є велика кількість людей на адміністративних посадах, які за рахунок того, що зараз воєнний стан, вони, відповідно, призначені за скороченою процедурою, просто директивно. Тобто зараз є така можливість. От, і, відповідно, там не було конкурсів, там просто якісь люди, яких призначав там то той Т В О, то цей Т В О, якийсь Т В О їх призначав. Ну, я так розумію, що всі ці люди е- підуть на вихід, будуть якісь нові призначення, які будуть робити вже е- із свого якогось там розуміння, бачення новий директор. Е- ті, хто підуть на вихід з посад там голів цих територіальних управлінь, вони, я думаю, що дев'яносто відсотків з них точно достойні того, щоб йти на вихід. От, тому, якби, от, буде спочатку зміни в центральному апараті, потім треба буде робити щось з кадрами в е, обласних центрах, ну, а далі подивимось.
Ти оптимістично налаштований чи песимістично?
Я вірю в те, що новий директор буде робити щось хороше, добре, світле, але є декілька нюансів. Перший нюанс полягає в тому, що там до нього чотири роки вже люди срали в той БЕБ як могли. Тобто там було допущено досить багато помилок. Наприклад, коли ще Мельник став директором, ми казали, не забирайте от ті старі справи, з, які були в податковій міліції, хай там Генеральна прокуратура розпихує між всіми е, слідчими органами, там розбирається, це там перспективні справи, не перспективні, не беріть цей баласт. Ну, тому що якщо він є, ну, якщо справи передані в БЕБ, БЕБ має з ними щось робити. І от, ну, простий кейс, тобто забираються ці справи, в апараті БЕБ триста людей, це з адмінперсоналу. Хто буде це розслідувати? Це ще, ну, нічого не відбулося, це просто всяке говно, яке там лежало з п'ятнадцятого року, там, сумарно. Да? Тобто там є велика кількість справ, які ні про що. Або застарілі, або нереальні, там, і так далі. Другий момент. БЕБ – це все ж таки, ну, орган досудового розслідування. Це означає, що? Це означає, що йому треба взаємодіяти багато з Генеральною прокуратурою. Там буде відповідний, ну, є відповідний замгенпрокурора, який курує БЕБ, ну і там, типу, департамент, який цим займається. Е, якщо новий директор буде робити все хороше, добре, світле, а в Генеральній прокуратурі, яка буде не політично незалежною, буде інше бачення, то реального результату може не бути взагалі ніякого. Ну, от Та подає слідче клопотання про обшук, прокурор каже, ну, клопотання не обґрунтоване, то вони навіть до слідчого судді ще можуть не дійти, щоб отримати право на обшук. Ну і все. Ну, обшука нема, справа не рухається. Ну, на елементарно простому рівні. Тобто, якщо буде якась взаємодія між там слідчим органом, прокуратурою, судом, і вона буде, е, ну як сказати, не заангажована, тоді це може спрацювати.
Дякую.